Є, друзі, є. Мікротапі, друзі, спрацювало. Гарний. Ого! Це, друзі, сьогодні трофейний. Якщо ми його візьмемо, бо він. Так, друзі, прийшли ми на першу точку. Будемо робити закид. Не знаю, чи щось з того вийде, бо ранкові рибалки щось останнім часом не дуже добре складаються. Обідні і підвечірні то так, гарно виходять, а ранкові щось не дуже. Тож побачимо, чи буде цей ролик на Ютубі, чи не буде. Так, друзі, змінимо нашого міні-чабіка на резку поставимо. Голавлик пригає, але не клює. Треба щось поміняти. Так. Де наша резочка? Так. Ставимо з червоним трійником. Ось таку. Щось давненько вже резку не використовував. Треба попробувати сьогодні. Блін! Був один і то зійшов.
Блін, ну що це таке, блін? Два підряд і два зійшло, блін. Що це таке? Хм. І нормальні голавлики були. Але обидва зійшли. Чому? І обидва на фопа. Вже, мабуть, збовтали, всі потікали. Якщо ще хтось був. Друзі, вгорі так кидався. Чи він харчувався, чи що він робив. Ну, активність риби була помітна, але зовсім не клював. А тут тишина, на воді нічого не помітно, рибу не помітно. Але з одної точки два сходи. Ще, друзі, такий малючок піймався. Відпускаємо малючка.
Є, друзі, дельфінчик. Давай, давай. О, це, друзі, наш розмір. Ой. Ну, не сильно такий аж крупняк. Друзі, такий красивий голавлик. Хе-хе. Пливи, малюк. Так, і хто це у нас? Старина Фоп. Ух, але він тут чудить, друзі. Друзі. Ось такий вопчик. Сергій Форман. Спасибі велике. Так, друзі, спробуємо каміона. Всі так хвалять каміон, каміон. Ну, щось я скажу вам, не дуже він мені сильно сподобався. Взяв у 01 кольорі. Ось, друзі, каміончик в першому кольорі. Розловив я його, звісно, голавликами. Але щоб щось це було супер фантастичне, то ні. За ці гроші можна взяти в наших вітчизняних виробників бальзових воблерків дві штуки за ціну одного каміону. Голавлик, якщо не хоче клювати, то ніякий його каміон не розрухає.
І хоча він СССР-ка, але йде він достатньо глибоко. Я б сказав, навіть дуже глибоко. Ставимо провірену класику нашу. Фопа. Не хочу голавлик клювати зранку, як я і думав. Ну, покльовує де-не-де, але це не то. Під вечір і в обід він набагато краще клює. Це що за міні-голавлик? Друзі. Це що за міні-голавлик? Малюк, ти що? Де пливе? Перший раз, як сюди йшов, два сходи гарних було. Ну там були гарні голавлики. Не хоче, друзі, наш любий голавлик клювати. Спробуємо мікротапі ще поставити. Також люблю дуже цю приманочку, але на неї холостих клювань надто багато. Вона дуже об'ємна.
Ось такий. Не знаю, хто це, жук, не жук. Ну, голавлик відзивається часом на неї гарно. Дрібненький на мікротапі. Друзі, самі дрібненькі голавлики клюють сьогодні. Маленький, ще й так попав чітко на трійники. <laughs> З мікротапі завжди, ну, часто дуже сходи. Сходи, холості клювання. Приманка в воді дуже об'ємно робиться. Друзі, бачу два таких здорових пливають. Поплили за моїм мікротапі трошки і розвернулися. Хе-хе. Не хотять вони на тапі клювати. Це, друзі, десь за кілушні два плавають. Два за кілушні. Ух, але, друзі, покльовочка була.
На мікротапі. Є, друзі, є. О, але тут берег високий, як його взяти? Хе-хе. Який голавлик. Дивіться, друзі. На мікротапі. Ось мікротапі. Дивіться, красунчик. Ось. Мікротапі, друзі, спрацювало. Гарний Ого! Це, друзі, сьогодні трофейний. Якщо ми його візьмемо, бо він... Давай, малюк, ходи сюди. <laughs> З мілячка, друзі, легенька покльовочка. І такий десь близько кілограма. Ой. Ну це, друзі, сьогодні рекордний.
Мікротапі, друзі, дивіться. О! Дивіться, який красень, друзі. Десь грамів 800-900. Друзі, видно чи не видно? 780 грам. Йдемо, друзі, відпускаємо нашого голавлика. Давай, давай, друг. Пішов, пішов, пішов. Все. Люкс, друзі. Ох, друзі, але голавель був гарний. Блін. Я його бачив, здоровий голавель був. Друзі, все, їду додому. Рибалочка наша завершилася. Рибка покльовувала непогано. Зараз покажу героїв, на яких ловив голавлика.